Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні себе почуваю вже трохи краще, то е, на пару питань, як то кажуть, мене вистачить. Ну, сьогодні у нас буде багато чого. Мобілізація жінок, Олег Ляшко комбат, ну і так далі, і тому подібне. Так що вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте, з питання і почнемо. А, мобілізація жінок, саме мається на увазі примусова. Знову мені посипають такі питання після заяви Залужного. При тому, що я про жіночу мобілізацію вже ну раза три, як не чотири, точно дивився. Ну, давайте передивимось. Раптом щось помінялось. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки, буде в Україні до кінця війни з Росією примусова мобілізація жінок? Скажіть вам правду. Інгус. Наутіс перевернутий. Пуста руна. Ну-ну. Кано. Перт. Хагалас. Цікаво. І що? Фінал. Турісас перевернутий. Да ні. Тут не видно такого. Що у нас тут? Інгус, Наутіс перевернутий, Пуста руна, Кано, Перт, Хагалас, Турісас перевернутий. А, Інгус показує невелику кількість. Тобто, що мається на увазі? Ось, обмежена кількість, дослівно. А, мені це йде так, як, ну, жінки певних професій. Ну, хто там? Фармацевти, наприклад, медики. От, отакі, от, да, можуть бути мобілізовані. В тому числі й примусово. А, но ось прям, щоб це прям всіх-всіх-всіх жінок без розбору, ні. Такого не буде, точно. А, ну, пуста руна. Ну, показують з одного боку, що ми далеко трохи дивимось, з другого боку, тут ще не визначені ситуації. Які зміни тут будуть по питанню? Ну, все рівно не, не в то, щоб мобілізація жінок прям примусова була, ні. Е, ну, розкриття інформації, багато медіа буде, да, почуємо, побачимо. По Перту, прям дуже багато, якщо так. А, по Хагалазу, сама війна. Ну, до речі, оце от втрати можуть бути, ріст втрат, тобто по, по Перту прям шалений, якщо так. А, і все, все рівно фінал Турісас перевернутий. Ну, якби обмежені можливості, дослівно. Тобто, Ні. Е, можливий призив саме жінок, мобілізація жінок, якраз певних спеціальностей. Хто там був. Тобто це не всі, по, ну, там, фармацевти, медики там і так далі. Це не поголовно буде. По-перше, ну все-таки Наутіс певний примус показує. Хоч так, хоч інакше. Це не тільки про обмеження. Но Інгус невелика кількість. Ну, тобто, все рівно, тобто, якось йде так, що у жінок, жінки певної категорії, якби, можуть попасти, но це не поголовно. Не примусово, бусики жінок не ловитимуть. Да? Хоча по-новому, там, що там, нове, по нову поправку прийняли, зайвий раз краще таке явище, як бусики, не згадувати. А то можуть цей, Служба Божа України може в двері потім постукати. Ну таке, тобто примусова жіноча мобілізація – ні. Певні категорії жінок. Що я й минулі рази дивився. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Наступне питання. Просив мене подивитись Олегу Ляшку, да, тому самому, який там з вилами любив ходити, землю в раду приносив, цілував і любив кричати «Скотиняка!». Да, так от, тому самому Олегу Ляшку дали посаду комбата. Мене просять подивитись, що це взагалі таке. Ну, знаєте, я не предвзято буду оцінювати, я просто запитаю, чи за реальні заслуги йому дали цю посаду. І я думаю, оце зразу всі, одне питання закриє всі якби суперечки на цей, на цю тему. Комбати там нібито загону чи то підрозділу безпілотних систем. О, так. Давайте подивимося. Так, ось зараз у мене фото перед очима, в формі якраз, да, щоб краще налаштуватись. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, Олегу Ляшку за реальні його заслуги бойові дали посаду комбата. Скажіть вам правду. Зразу Кано перевернуто, ну, ясно. Хагалас, Гебо, ну куди ж без того. Маннас, Тейвас, і що? Евес перевернутий. Ясно. Картина маслом, як то кажуть. Що у нас тут? Кано перевернута, Хагалас, Гебо, Маннас, Тейвас і Евес перевернутий. Оця отрійка, це, в принципі, ключове в цьому розкладі. А відкрило його Кано перевернута. Тобто це якась хитрість. Зразу. Щось тут не то. Чи він якби приймає участь в бойових діях? Ну ось Хагалас випав. Да, десь він приймає участь в бойових діях.
Не знаю його біографію, що він там, де він там, но да, дійсно служить, дійсно участь десь в бойових діях приймає. А, ну, ось Кеба, ну партнерство падає. Партнерство з якоюсь ось високою шишкою, якраз військовою. Ось і все. І ось Евас перевернутий. Не повинно було бути у нього такого стрімкого кар'єрного росту. Якби. Я питаю, чи за заслуги дали? Ну що ж, певні заслуги є. Справедливості заради треба сказати. Ну, Кано перевернута, ну обман, тут хитрість якась присутня, розумієте? І ось, ось. Як, як завжди, зв'язки рішають, як то кажуть. Ну от, той самий випадок. Що тут сказати, як кажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Що, що його сказати, якщо воно, конечно, да? Ах. Так, дякую за відповіді. О, це велике буде. Ну, давайте зачитаю повністю, щоб був, був зрозумілий контекст. Просять мене подивитись на південний напрямок фронту. Зокрема, там Скадовський район. Пишуть, що привезли туди багато С триста ракет і будуть ними обстрілювати Миколаїв, як уже ось було. Просять мене подивитись, ну, наскільки це взагалі інформація відповідає дійсності. Ну, давайте подивимося. І орки там, до речі, нібито заворушились, якийсь знов наступ готують. Так, Скадовськ, Скадовськ, ага, все знайшов. Ну, давайте запитаємо. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, а правда, що окупанти десь в район Скадовська навезли багато ракет до С триста для того, щоб обстрілювати Херсон, Миколаїв та інші міста? Скажіть вам правду. Ейвас. Вуньо. Мамес перевернутий. Те Турісас перевернутий. Перт. Ото перевернутий. Брехні не впало, що зразу можу сказати. Що у нас тут? Ейвас, Ан... Боже, Ансу зовсім вже запрацювався один. Ейвас, Вуньо, Маннас перевернутий, Турісас перевернутий, Перт, Ото. Ну, Ансус прийшов, ну да, правда, в принципі. Що, не, не, не даремно він мені на ум прийшов. А, дивіться, Ейвас якраз і показує П В О, зокрема. Да? Ось. Ну, позитивні новини по питанню, но, да.
Я б не сказав, що дуже позитивні новини. А, щось то їхнє командування там дійсно думає. Ось, оце їхнє командування. Ну, по Торісазу пере... ось, ось самі ракети, якщо так. Но руна перевернута, хоча поряд Перт. Щось привезли, ну не так багато, як про той чутки і плітки кажуть. Ну, щось дійсно привезли, да, дійсно. І ось по отому перевернутому. А, проблема зі зберіганням, ну от як склад показує. Ось проблема це все складувати десь. Тобто, ну, під відкритим небом воно навряд буде лежати, а, ну, у них ось проблема зі складами. Зокрема, бояться того, що що, що щось туди прилетить по їхньому складу. Да, тут і це треба сказати. А ну, гаразд, а що вони взагалі там планують? Давайте глянемо. Так, добре, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. А ну добре, давайте. <clears throat> Ну давайте, гаразд. А ну покажіть мені, будь ласка, які плани окупантів на напрямку фронту вздовж річки Дніпро? Скажіть вам правду. Ага, пачка, ну гаразд, що в нас тут? Евас перевернутий. Перт перевернутий, Ейвас. Ага. Соло. Феху перевернута, і що? Маннас. Ага. Ну, ясно, в принципі. Що у нас тут? Евас перевернутий, Перт перевернутий, Ейвас, Соло, Феху перевернута, Маннас. Руху вони туди не планують. Ось, руна руху перевернута. Обмежені можливості у них щодо того. Ну, тобто, форсування Дніпра – ні. На найближчий час, принаймні, так точно, такого не видно. Обмежений ресурс у них там. Обмежений ресурс, до речі, і в плані П В О. Ейвас не тільки П В О показує, Ейвас показує міст. Ну, який там міст був? Е, їх там всього було два. Да? Це міст Херсонський і міст по дамбі Нової Каховки. Да? Ні одне, ні друге зараз уже не існує. Якби. Е, тобто проблеми у них з переправою. Форсувати Дніпро – це ще та задача. Таких сил у них нема. Що можна зразу сказати? В той же час це показує, що будуть кошмарити. От якраз недаремно вони туди ті ракети С триста притащили. Ось Соло. Ну що, я сказав обстріл, ось обстріл з яскравим бабахом. Соло великий бабах показує в даному випадку. По феху перевернуті. Показують, що у них е, ну не так багато тих ракет, насправді. Конкретно вони туди привезли. Так то у них тих ракет С триста багато. Ну конкретно там ні. Ось. Мало того, ось по людям у них там теж обмеження йдуть, тобто якесь там форсування Дніпра, ще щось ні. Поки такої близько не видно. Ну, а кошмарити другий берег, да, будуть, ось, ось.
Небагато чогось потужного туди привезли, те, що дає великий бабах, якби. Ну, С триста, да, дає великий бабах, тут не посперечаєшся. Ось вам плани окупантів. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну і давайте, напевно, останнє сьогодні питання, то щось уже трохи заговорююсь і починаю втомлюватись. Просять мене подивитись Віталія Портнікова в контексті якраз його відношення до України, до Росії і в розрізі того, що і як він говорить. Ну, давайте. Зараз фото відкрию. Ось він, Віталій Портніков. Ну, знаєте, напевно, не буду сильно цей колупатись. Давайте зразу. Відношення до України, відношення до Росії. Зазвичай ці два питання все на свої місця ставлять. А ну, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, відношення Віталія Портнікова до України. Скажіть вам правду. Маннас. Інгус. Єра, і що? Іса. На диво, ну гаразд. Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, а покажіть мені, будь ласка, відношення Віталія Портнікова до Росії. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий, Отал перевернутий. Цікаво. Соло і що? Перт перевернутий. Ага, ну все, в принципі, ясно. Е, все, в принципі, ясно. Що у нас тут? Маннас, Інгус, Єра, Іса. Ну, дивіться. Маннас, ну, в принципі, ну, це як руна дійсно себе, да, як батьківщини. Ну, тобто він бачить тут себе в Україні. Ну, зазвичай батьківщину інша руна позначає, ну, в даному контексті так іде. Ну, патріот, ну, в якійсь мірі, да, можна сказати. Но поряд Інгус падає, патріот то патріот, но грошики якби любить. О, да, тут треба сказати. Інгус Єра, джерело доходу, у нього Україна. Ну, хтось банально скаже, що він же там журналіст, якби працює в Україні, оце. Ну так ось, ось відношення до України, джерело доходу, ну якби. Чи є тут певна, якби, як любов до України, симпатія? Ну да, є. Певний патріотизм ось тут присутній, да, нічого не скажу. Ну, гроші теж заробляються на Україні якраз. І по Ісі. Щось то від, ну, знов таки, це поточне відношення, треба сказати. Тобто, щось ось якийсь холодочок пішов у нього до України. Не знаю. Образили десь, можливо, десь там на якийсь ефір не покликали, ще там що-небудь. Ну, одним словом.
Певні світлі почуття до України є. Любов, ну хай буде любов, добре. Нема питань. Но холодочок пішов, що цікаво, і гроші на Україні теж заробляються. Теж маю це сказати. Далі, Росія. Лагус перевернутий, Отал перевернутий, Соло Перт перевернутий. Оце цікаво. Е, ну дивіться. З російською владою він не пов'язаний. Ось. Якби як Росію він не сприймає взагалі як країну, можна сказати. Ось. Відчуття різко негативні. Лагус якраз перевернутий показує потік негативних якраз емоцій в сторону кого? Росії, російської влади в тому числі. А, але, але, але певні позитивні емоції воно в нього викликав все одно. Цікаво, правда? Соло, до речі, медіа показує. Ну, тобто, він демонструє прям різко негативне ставлення до Росії. В той же час якісь то щось там є, щось його з Росією то пов'язує. А що його пов'язує з Росією? Падає перт перевернутий. Гроші його пов'язують з Росією. Ось і все. Що тут додати? Ну, прямої, добре, ну тут треба зауважити, що прямої прям праці на Росію тут не впало. Тим не менш, десь до, з Росії до нього гроші йдуть. Ну і, відповідно, певні російські якісь тези він теж просуває. Ну, якось так. Так, ну а раз, на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!